Переходимо до першого етапу розмальовування нашої кульки. Самий перший етап – це етап обезжирювання. Тобто любим спиртовим раствором ми ось так цю кулечку протерли. Протерли, дали просохнути, і наступним етапом ми наносимо ґрунт. Ґрунт обов'язково наноситься або пензлем з таким не дуже жорстким ворсом синтетика, або валік. Хоча, ну, як на мене, мені незручно валіком це робити. Також ми можемо як пензлем користуватися, існує ще один ґрунт, ґрунт аерозольний, тобто цим ґрунтом просто запшикується ця кулечка. Після обробки ґрунтом обов'язково кулька, перший шар повинна просохнути, добре просохнути, щоб воно не бралося до пальців. За потребою можна прогрунтувати ще один шар. Але якщо ми ґрунтуємо пензлями, ми використовуємо один ґрунт, ми тільки його використовуємо. Якщо ми запшикуємо ось цією аерозолькою, тобто ми працюємо тільки з аерозолькою. Ці фарби, ґрунти акрилові. Чому саме обрано акрилові? Тому що вони швидко сохнуть, вони не розмазуються, і коли ми будемо потім наносити ось такі підмальовочки, малюночки, ми зможемо по добру просохшому ґрунту абсолютно спокійно вологою серветочкою зняти непотрібний шар фарб. Ось так ми це робимо. Не дуже багато набираємо фарби, тобто самого ґрунту, і поступово ось так прогрунтовуємо. Охайненько з кожної сторіночки. Спочатку, коли ви починаєте ґрунтувати, ви бачите сліди від мазків. Нічого страшного, тобто ви так добре, якби трішечки втираючими мазками це робите. Ґрунтування робиться для того, щоб ми змогли потім наносити акрилові фарби, малювати, і вона не з'їжджалася, не стиралася. Ну, тобто це платформа підготовча саме під розпис.